Хай, hello, привіт! Здоров! Ну що ж, остання пародія від Чоткого Паци. Я не знаю, дуже сумний момент насправді, і я вважаю, що це не тільки для мене такий сумний момент, тому що ми пам'ятаємо усі попередні пародії від Чоткого Паци, і ми абсолютно не хочемо, щоб пародії на каналі Чоткий Паца закінчувалися. Дуже прикро, що Костя Клепка прийняв саме таке рішення, але я його розумію, тому що, ви ж бачите, їх пародії реально коштують грошей, тому що це не просто там пародії, а вони ну реально вже як прикольний такий фільм, як кліп. А ви знаєте, що кліпи і це все, воно все коштує грошей. А так як зараз усім складно, грошей всюди дуже мало, то можливо і це є причиною того, що це є остання пародія. Не знаю. Отже, давайте подивимося українське диско. Сімейне застілля присвячується. Окей.
Сьогодні визначна подія. 100 років наш святкує дід.
Олів'єшка.
Його не вбив навіть ковід. А значить, вся наша родина збереться разом на обід. Щоби вписав їх в заповіт. Першими прийшли свати, тітка Галя, зять сестри і Наташкіна кума, що носить буси.
Почекай, діду.
Троюрідний брат Тарас, дядя Юра із Черкас. А це хто, бляха, такий? Спитай в бабусі. За стіл сядуть, вип'ють чарку і знов почнуть питать.
Ти що там ще не женився?
Ще ні.
Як там Орися?
Ми розійшлися 5 років тому. Я от в твоєму віці. Ех. Як там в столиці? Києві, чого добився?
Візьми салатик.
А що Василь Іркін син не спився?
Я не знаю.
Альошка з Надькою розлучився.
Ой-ой-ой. У Кравчуків, кажуть, третій внук родився. 3 кіло. А пам'ятаєте Валерку той, що Зінкін? Ну-ну. Він в ставку втопився. Юй. А потім принесли котлетки. І ще 140 різних страв.
Візьми кров'янку.
Боже збав. Я за рецептом Клопотенки. Той, що кучерявий. Додала ледь прованських трав.
Ірка, який в тебе талант!
Позвонила нам рідня з Кракова Оля Юа, цікавилась, чому ми всі не в окопі. Тоді трошки відпочив, та недовго я радів, бо задовбувати мене родинне хобі. І от везіння, як спасіння, в цей час прийшла сестра.
Улічка.
Я от в твоєму віці.
Як там в столиці?
Вдягни спідницю. Коли вже внуки?
На хвилинку зупиню. Переключились вже на Улю. І тепер буде це все вислуховувати Уля, я так <laughs> розумію. Чому це так життєво? Але коли це пародії Чоткого Паци не були життєвими? Постійно одна жиза. Лайк. Вже. Я ще навіть відео не додивився, а вже лайк.
Ох, дав же Бог невістку.
Я атеїстка.
У горлі кістка.
Хо-хо.
Жінки не ті вже.
Взагалі-то я феміністка.
Що?
Дай мені щось від тиску. Раз, два.
Феміністка, ще я атеїстка.
Помилуй Боже.
Тут молитва не поможе. Кличте екзорциста.
Ха-ха-ха.
Дав же Бог невістку.
Артистка. Ох уж. А ми були тоді не такими.
Токсичні хіти.
Часики тікають уже.
Тік-ток.
25 років нічого не вмієш.
Будуть свої діти, тоді зрозумієш. А може, тост, ну нарешті скажеш.
Поки не доїсиш, зі столу не встанеш.
Включайте відео з весілля. В усьому світі нема кращого дозвілля, сімейне застілля.
Ну, це <laughs> класика жанру.
Сімейне застілля. В усьому світі нема кращого дозвілля, сімейне застілля.
Забули про курочку. Дідусь, що скажеш? Нарешті хоч дадуть випити. А це забирали стопку з рук постійно. <laughs> А яка чорна, йо-майо.
Так, а чого кліп не закінчується? Та так не хочеться закінчувати. Бо, можливо, це наша остання пародія.
Так не хочеться закінчувати. Не видумуйте.
Як остання пародія? А що ж робити?
А що, треба, щоб ти підтримав нас своїм донатом, бо реклами в кліпі нема і грошей знімати наступний теж нема.
Поповніть нашу монобанку, щоб ми могли зняти наступну пародію.
А посилання в описі.
А качку їсти будемо?
<clears throat> Походу, не будемо вже. Ну що ж, лайк для чоткого паци однозначно. Життєво, життєво, дуже життєво. Дуже простецька, дуже тиха, спокійна така, домашня пародія, але не менш класна, не менш прикольна, погодьтеся. Звісно, мені не вистачає трохи складу, тому що можна було б і Тьоху покликати, і Васю, і навіть Мурафу. І було б непогано, тому що ви прикиньте, яка була б нескінченна пародія, якби там, о, ще один брат прийшов, і на брата переключилось, о, ще один брат прийшов, і на третього брата переключилось, о, Мурафа заходить. А це хто такий? А я не знаю, це син лучшої подруги, там, коротше. Ну, щось таке придумали там, і всім було б місце, і всіх так тепло би згадали, тому що, ну, це весь чоткий паца, якого ми знаємо, любимо і пам'ятаємо. І якщо це дійсно була б остання пародія, то було б дуже круто, якби вони всі зібрались і провели цей час разом. Хоча, Десь глибоко в душі я відчуваю, що, можливо, нам пощастить, і це все-таки буде не остання пародія на каналі Чоткого Паци. Що скажете? Давайте підтримувати Чоткого Пацу лайком, підпискою, донатом і підтримуйте Україну і все українське. Дякую всім за перегляд, дякую, що зацінили мою реакцію. Всім па-па.